Це Карпатський природний парк. Кремезні сосни, гірські вершини, кришталеве повітря, гуркітлива річка. І це також природний парк.
Ми знаходимося на території Карпатського національного природного парку. І десь в 7 кілометрах від вершини Говерли, від вершини самої гори. І десь кілометр до підйому.
У смітті гектари лісу і узбережжя річки. Тут усього просто тони, підгузки, побутові, харчові відходи, пластик, скло. І це лише вершина. Шар непотребу вгруз у землю більш аніж на метр.
Ось маємо покришка. Якщо правильно пам'ятаю, то поляки з цього роблять асфальт. Ми просто викидаємо.
Олександр переїхав до Лазещини нещодавно. Карпати обрав за мальовничі краєвиди. Та місцеві порядки його приголомшили. Поруч із природньою красою люди влаштували стихійні звалища. Тут майже біля підніжжя Говерли їх із десяток. І це все поруч із туристичними маршрутами. Туристка Олена вражена. Мандрували до Говерли, а знайшли звалище.
Метрів 500 в той бік. А там така полянка, дуже все гарно, гуманно, але тільки так трошки в бік, то там дуже багато сміття, дуже.
Та найгірше, кажуть активісти, через звалище на Лазещині може статись міжнародне екологічне лихо, бо нечистоти потрапляють у річку Тису.
Вона впадає в ріку Тиса, і далі Тиса вже впадає в Дунай. І приходячи таким чином, вона забруднює пів Європи. Венгрію, Сербію, Румунію, Болгарію, впадає в Чорне море.
2 роки тому місцеві активісти домоглись закриття сміттєзвалища. Втім, проблему це не вирішило.
Проблема сміття не полягає в тому, щоб його закрити. Проблему треба вирішувати в тому, щоб знайти якийсь збут того сміття, бо європейські держави також мають сміття, лише вони розумно їх утилізують, збирають, сортують. Нам також би дуже гарно було це все утилізувати.
А поки сміття не те, що не утилізовують, а навіть не вивозять. От місцеві й знаходять вихід із ситуації. Хтось сміття спалює, а решту вивозять у Карпатські гори.
І ми от коли закопуємо, якщо бутилки, то ми б'ємо та й закопували. А остальне ми, якщо палимо коробки, у нас все се палить.
Місцевий урядник каже, діяти з тим нічого не може, бо ж сміттєпереробного заводу немає і грошей, аби прибрати сміття із національного парку, у селі також бракне.
Взяти, пересипати його ґрунтом, засипати, щоб воно не було в такому стані, як є.
А хіба це вирішить екологічну проблему, якщо це все піде в землю?
Ну, у всякому випадку, частково.
Та поки посадовці розводять руками, активісти взялись до рішучих дій. Привезли сміття під стіни місцевого урядника. Так закликають і інших селян звозити мішки з відходами до сільської ради. Можливо, так мороку здолають швидше.
Проблеми сміття треба вирішувати. Другий раз машиною завеземо.
Із Закарпаття Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.